Вітаю! Сьогодні говоримо про лимон. Батьківщиною лимону є Індія. У декоративній культурі лимон вже давно є популярним. Його вирощують квітникарі-аматори. Домашній лимон гарний, як не крути. Яскраве ароматне листя, смачні і корисні плоди, а один-два рази на рік деревце радує маленькими білими квітами з приємним насиченим ароматом. Кожна дитина знає, лимони багаті вітаміном С, який повинен надходити в наш організм щодня. Вони допомагають нам боротися із застудою, залишатися красивими і переживати незабутні емоції, коли ми їх їмо без цукру. Усі частини плода містять різні біологічно активні речовини. Завдяки цьому лимон має і протимікробну, і полівітамінну, і загальнозміцнювальну дію. Ефірна олія на імунну систему не впливає, але покращує настрій і діє як заспокійливий засіб. Гіркоти, що містяться в шкірці та перетинках, сприяють травленню, а ще ефірні олії та полісахариди запобігають бродильним процесам у кишківнику. На жаль, лимон має фотосенсибілізуючі властивості, тобто утворює на шкірі плями після контакту з сонцем. А при регулярному споживанні лимонний сік може пошкодити емаль зубів. Великими порціями їсти м'якоть або пити сік не бажано, адже лимонна кислота пошкодить слизову оболонку травного каналу та підшлункової залози. Крім того, аскорбінова кислота лише у фізіологічній концентрації діє як антиоксидант. Отож, лимонний сік допомагає відновити водно-сольовий баланс, дуже корисний для шкіри, допомагає нашій імунній системі боротися з більшістю інфекцій. Лимон корисний і серцю завдяки високому вмісту калію, а також нервовій системі. Лимон допомагає знизити біль і запалення в суглобах, так як розчиняє сечову кислоту. Теплий лимонний сік допомагає вивести токсини з організму. Пектинові волокна, внутрішній шар шкірки, дуже корисні для здоров'я товстої кишки. Лимонний напій приводить в баланс рівень pH в організмі. Використовуючи лимон в їжу, не забувайте, його слід ретельно вимити щіткою. Окріп руйнує корисні ферментативні властивості лимона. Якщо дольку лимона занурити в чай гарячіший 60 градусів, вітамін С в ньому не збережеться. І ще, лимон, звичайно, що містить велику кількість вітаміну С, але рекордсменом цей факт його не робить. Насправді більш багатими цим вітаміном є червоний перець, капуста, петрушка, а найбільше – плоди шипшини.
До речі, вітамін С дуже швидко руйнується не лише під дією температури, а й якщо продукт просто порізати на шматки і залишити так на деякий час. Тому і лимон краще не нарізати завчасно. А тепер кілька корисних порад. Середній лимон містить приблизно 3 столові ложки соку. З теплого лимона легше витиснути сік. Зберігати лимони слід в прохолодному місці, інакше вони вкриваються пліснявою. За допомогою половинки лимона можна усунути неприємний запах з холодильника, відбілити посуд та вивести плями на одязі. Можна ще довго розповідати про використання лимонів, ці гарні запашні плоди справді універсальні. Мабуть, кожен зараз замислився про те, щоб мати й у себе в кімнаті деревце лимону. На жаль, вирощені із кісточок рослини будуть плодоносити тільки у дорослому віці, більше 20 років, а на смак фрукти будуть несмачні. У магазинах же продаються спеціальні сорти, які дають плоди у молодому віці. А на сьогодні це все. Будьте здорові і до нових зустрічей!